Baths, temples, plazas,
Бані, храми, площі
and an arena, home to one of Rome's most popular exercises, the game.
і арена. Місце для найвідомішої римської розваги. Ігор.
Gladiatorial games were mass entertainment.
Гладіаторські ігри були народною розвагою.
There are four hundred arenas across the empire.
Існувало чотириста арен по всій імперії.
The largest hold fifty thousand people.
Найбільша вміщала п'ятдесят тисяч осіб. Вхід на арену був вільний.
Admission to the game is free.
Кожен міг насолоджуватися досягненнями римської цивілізації.
Everyone can enjoy the benefits of Roman civilization. Most gladiators are slaves, forced to fight.
Більшість гладіаторів були рабами, яких примушували битися.
But others are free men, looking for fame and glory.
Проте були і вільні люди, які шукали слави.
A top gladiator could earn the equivalent of two hundred thousand dollars a fight.
Найкращий гладіатор міг заробити в еквіваленті біля двохсот тисяч доларів за бій.
But most died before they turned twenty-three.
Та більшість із них помирали, перш ніж їм виповнювалося двадцять три.